Пройшло вже три місяці, як я останній раз був на цьому місці. І що за цей час відбулося? Ось у нас понад берегом виросли такі осокорі, осокорі. Ось понад самим камінням осокори, верба. Все потихеньку заростає. Портулак розрісся.
А ото
А це ось <laughs> це дуже схоже на ялівець. Тільки звідки він тут, не знаю. Але рослина схожа на ялівець.
Оно, оно, оно.
Угу. Ось такі кущі багато проросло.
Туди не ходив.
Кавунці так звані колючі. Іти трохи страшнувато, бо тільки що були вибухи, але дуже цікаво. І тому ми спробуємо подивитися на старе Дніпро, що в нас тут відбувається. Все заростає, природа бере своє, дуже багато дерев.
Лоза. То лоза. Ось. Не верба. То кущі лозняка.
Тут уже пасуть коров, а оце сліди браконьєрів тяж тягають тачками рибу. Риба є. Ось так от заросло все. Ось такі верболози.
І ялівець. Ти бачиш, точно ялівець.
І ялівець. Ось така верба вже виросла на піску. І осокаря. Вони ж топо... Ось тополі і верби. Трошки страшнувато йти по такій відкритій місцевості, коли знаєш, що на тій стороні сидять орки. Тропа браконьєрів. Ми йдемо по ній.
І ось сам берег уже Дніпра. І ось подивіться, які верби на самому березі.
Наче як будто би хтось сажав вже.
Ось такі верби на березі Дніпра. Навіть акація виросла. А це не знаю, що за трава, але красива. Ось тут ми ходили, і я провалювався. А тепер в людський зріст верба. А ось саме Дніпро. Ось так он. І очерети, і верби, і ось це Дніпро. Каміння. Гарно, но трошки жутковато. Отака шишечка. Пахне. Шановні наркомани, або ті, хто полюбляє травичку, майте на увазі, в березі таке росте.